Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає популяризувати україномовний контент. Так, дивимось події в Україні, які нас потішать. Давайте добрі новини дивитися. Події в Україні, які нас потішать на період з 17 по 23 червня 2024 року. Так, події в Україні в контексті військової ситуації, політичної ситуації, які нас потішать. Я хочу сказати так, що якась справедливість буде зацікавлена, або от якесь справедливе покарання когось буде зацікавлене на тому, щоб когось якби взяти під свій взор, скажімо так, під свою увагу. Зацікавлення правосуддя стосовно того, щоб на когось, ну, скажімо так, покласти око. Затримка когось, тобто йди сюди, не уходь. Тобто когось затримають, комусь дадуть підозру. Воно дуже зацікавлено в цьому. Так би було не зацікавлено, так зацікавлено. А що це таке в нас? А це, ну, знову ж таки, це іде як трансформація в суспільстві у нас іде. Осуд, суспільний осуд. Це йдеться мова про якесь порушення сімейних цінностей. Ну, сімейних мається на увазі нашої сім'ї української. Тобто, можливо, це пов'язано з фінансами або з тими ресурсами, які хтось привласнює, розумієте? Тобто тут буде йтися мова про, <clears throat> ну, скажімо так, поштовх правосуддя якось зосередитися на цьому питанні розподілу грошей, відмивання грошей. Тобто, куди діваються гроші або ресурси.
Ну от якось так буде, зосереджена на цьому. Знову ж таки, гроші, гроші, вони куються, бачите, і кудись вони йдуть. Гроші, ресурси, тобто ресурси. Ще можу дати таке, що, можливо, йдеться мова про тцк. ТЦК, того, що, знову ж таки, тут йдеться мова трансформація суспільства. Йдеться мова про те, як людей ТЦК, ну, скажімо так, накладає на них свої руки людей і силком відвозять там, куди вони їх в ТЦК відвозять, люди відвозять в ТЦК. І буде щось змінено в цьому плані також. Тобто декілька версій вам даю. Це, можливо, так. Людей, яких ловлять на вулиці ТЦКшники, відвозять їх в свій там офіс, і що вона там з ними, ну, перетрансформують їх у військових, скажімо так. Тобто також буде ця тема, але, знову ж таки, яка нас потішить, новина, яка нас потішить. Тобто тут якийсь буде просвіт. Бачите, тут правосуддя, воно з зав'язаними очима. Ніби ніхто не бачить із правосуддя, із правоохоронних органів, ніби ніхто не бачить, що відбувається. Але тут має спасти ця пов'язка. Знову диявол перевернутий, звільнення від ланцюгів іде. Ну, дай Боже, щоб так і було. Знову ж таки, тут якби мова йдеться про бажання короля стати військовим. Ну, ось так, в мене виходить дві версії на один розклад. Це виходить стосовно розподілу ресурсів грошей, куди вони діваються, і друге стосовно трансформації цивільного в військових. Справа про ТЦК. Тобто все буде із судовими системами пов'язано. Далі, покажи другу, будь ласка, подію в Україні, яка нас потішить наступного тижня. Друга подія. Ви знаєте, от по цих картах, якщо взяти оцих три, сімка мечів, трійка мечів, перевернута четвірка мечів, хтось в нас вкраде біль. Розумієте? Тобто ми будемо чимось засмучені, от щось нам розірве спочатку серце, але потім цю біль в нас заберуть. Якось, Чи то буде якась нам обіцянка, чи то якась людина до нас може в будь-який момент завітати, яка, ну, третя сторона, бачите, тут третя сторона може втрутитись і нас якось заспокоїти. Тобто пора діяти. Тобто дехто, наприклад, оцей єрофант, він зрозуміє, що вже пора діяти, досить вже бути пасивним. Все, час прийшов для дії. Тобто нас хтось або щось заспокоїть і зцілить наше болюче серце. Так, а ну. Ну, якесь прояснення, вихід із... Якийсь нам ресурс дадуть. Все. Давайте про це більше не будемо. До нас щось приїде. Все. Обіцянка буде виконана цим ієрофантом. Ох. Я не скажу, що це буде багато, але це нас якось заспокоїть, бо імператриця перевернута, тобто не всі ще ресурси вона зібрала навколо себе. Так, далі дивимось. Третя подія, яка потішить українців наступного тижня в контексті війни. Третя. Важкість блокується. Важкість блокується надмірними зусиллями, які ми будемо застосовувати. Знову ж таки, це з тої допомоги. З тої допомоги, завдяки цій допомозі ми зможемо зупинити якусь важку ситуацію. Я думаю, що це буде, можливо, якась чергова атака, якась чергова атака орків, яку наші хлопці успішно відіб'ють надмірними зусиллями. Надмірними зусиллями. Ну і бачите, ухід, орки відступають, відступають. І тут колесниця, в них немає іншого виходу. Ну, це ось така в мене. Ну, звичайно, кожна атака – це нерви, це сум, це переживання. Але, ну, от все ж таки от відіб'ють оцю важкість, яку ворог нам захоче завдати, відіб'ють її. Для того, щоб, ну, ворог це може робити, щоб, знову ж таки, показати свою домінантність.
Ну, бачите, тут знову ж таки нестабільність закінчується. Нестабільність закінчується. Знаєте, що я хочу вам сказати? Що я хочу вам сказати? От в мене такі, от це не наш дім, да? Перевернута четвірка жезлів, це не наш дім. І таке відчуття, ніби або щось впаде знову за кордоном, десь біля кордонів, і буде потім тема, звідки воно взялось. Або знову вони піднімуть авіацію, і вони можуть робити якийсь вибір, чи їм збивати, чи не збивати. Ну, може повторитися так, як було раніше, що вони не будуть збивати. Ну, от ось так виходить. Тобто тут тема пов'язана із вибором, як робити, і вибір, як робити тим, хто живе за кордоном, поза межами нашого дому. Як закінчити ситуацію цю? Чи просто сидіти і дивитися, ну, в тому літаку, наприклад, як в Польщі роблять, сидіти дивитися, що далі робити, чи збивати? Ну, судячи по тому, що він так просто як царапіни залишає, то буде просто як для устрашення якогось, знаєте? Для устрашення. А взагалі-то вони займуть позицію, як раніше, ну, от позиція другого плану. Ось так. Ну, вони ж не з нашої сім'ї. Для чого їм збивати ракети, які летять вбивати українців? Ну, це я іронізую. Ну, знаєте, я загадала, що нас потішить. Ну, можливо, це вже, знаєте, не було б так гірко, як воно смішно вже. Щоб не плакати, я сміялася. Розумієте, от яка тут ситуація, як Леся Українка казала. Щоб не плакати, я сміялася. Ну, от, можливо, в цьому контексті воно так може бути. Ну, ось так. Ну, взагалі-то під загрозою тут є цивільні будинки.
Може бути обстріл знову ракетний. Ну, бачите, хотіла як про хороші новини. Ну, хороша новина те, що воно все обнулиться, те, що наші знову дуже добре відіб'ють атаку. Але, знову ж таки, не без ексцесів. Ну і знову наша сусідка Польща буде мати, ну, отличиться, скажімо так, по-російськи. Буде мати таку відмінність, політає, політає, буде знову говорити: ой, в нас була така напружена ніч. Але, ну, ось так в мене виходить. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо, незважаючи ні на що. Тримаймо стрій, бережіть себе. До побачення.